Тягни, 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 тягни. Ого!
Син Анни Роздобудько, п'ятирічний Дмитро, має інвалідність з народження. Жінка говорить, весь попередній рік приводила його на реабілітацію до центру «Жага життя».
Ми користувалися послугами іпотерапії, але ж ну, для таких діток не було групи. Дитина з тяжкою інвалідністю, це ми завжди з, з дитиною, всюди з дитиною, бо ну, таких діток немає. Садочки, на жаль, нам недоступні.
Тепер, говорить, син зможе соціалізуватися завдяки спілкуванню з іншими дітьми в цій групі денного перебування. Сьогодні прийшли сюди вперше.
Зараз відкрилося це для нас, звичайно, це для мами розв'язані руки, це для дитини соціалізація. Нам пішли на зустріч і вони врахували все, що підходить для наших діток. Тому що навіть от стільчики, вони йдуть інклюзивні, вони йдуть, щоб і тримали спинку, ну, саме, саме під діток.
Радіє відкриттю такої групи і мама шестирічного Давида.
Це життєво необхідно для нас і для дітей, бо дітки не мають можливості десь соціалізуватися, десь спілкуватися поза колом родини. А для нас, батьків, це фізично дуже важко і морально дуже важко, тобто треба розвантаження якесь.
Ця група розрахована на вісім дітей, розповідає вихователька Ірина Кривопустова. Сьогодні заняття ознайомлювальне, тому вихованці відвідали його з батьками.
Ця група буде в нас денна, вона у нас буде в першій половині дня. У нас тут буде харчування діток, а також розвиток відповідно до їхніх потреб. От, все відбуватиметься переважно в ігровій формі, так як діти краще сприймають матеріал саме в ігровій формі.
Директорка реабілітаційного центру Наталія Воронкіна говорить, ця група розрахована на дітей з інвалідністю, які пересуваються на кріслі колісному. Каже, перебування в ній безоплатне.
Наразі в нас перебуває на обліку п'ятсот осіб з інвалідністю, <clears throat> дітей та осіб. На кріслах колісних близько п'ятдесяти осіб. У нас на території нашого центру знаходиться чотири групи денного догляду і наразі п'яту для дітей-інвалідів, які пересуваються на кріслах колісних, ми зробили господарським способом.
Іграшки, навчальні матеріали та меблі центр придбав коштом фонду, розповідає Наталія Воронкіна. На це витратили сто тисяч гривень.
Меблі і всі приладдя, які потребують ці дітки, ми купили за свої кошти, за загальний фонд. Це кошти центру, це загальний фонд. Ми якби трохи розраховували на них, закладували на двадцять п'ятий рік і от витратили на обладнання.
Будівельні матеріали для ремонту надав гіпермаркет, додає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Долучився всіма матеріалами, облаштуванням, а Професійне будівельне училище, майстри зробили капітальний ремонт. Тому без використання бюджетних коштів це дуже гарна соціальна взаємодія між бізнесом і міською владою.
За її словами, це перша в місті група денного догляду такого спрямування, створення якої відбулося без залучення бюджетних коштів. Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.